Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії дуже класний варіант. Це у нас Volkswagen Tiguan 2020 року виробництва з двигуном 2.0 дизель потужністю 150 кінських сил на автоматичній коробці передач з пробігом всього-навсього 115 тисяч кілометрів. Дуже класна автівка, виграна була нами на лізинговому аукціоні в Німеччині. Вже є розмитнена, пройшла професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Це у нас є передньоприводна версія. Вона має косметичне підфарбування по ось цій частинці. Це у нас до канта фарбувалося і трішки напил робився на дверку. Автомобіль до нас приїхав не фарбований, з дрібненькою царапиною в ось цій зоні. Ми його спочатку хотіли продати не фарбуючи, цього нам не вдалося, тому його підфарбували і вже виставляємо в продаж. Автомобіль, повторюсь, в шикарному стані. Він просто як новий, без по кузову, по якихось нюансах тут жодного не знайдеш. Все рівненьке, гарненьке, дуже гарно збережене. Зараз пройдусь трішки по комплектації. Ще скажу, що це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі: Instagram, Telegram, TikTok. Підписуйтесь, завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну і погнали по комплектації. Що ми маємо? Перш за все, у нас присутній Distronic з адаптивним круїз-контролем. Маємо ось таку оптику з омивачами фар. Дуже класні, гарні збережені диски на літній гумі. Також в комплекті до автомобіля йдуть металеві диски на зимовій гумі. Маємо датчики з усіма можливими асистентами для водія. Автомобіль весь в хромі, з релінгами, плюс має заводське тонування. Ну, йдемо до серединки.
Всередині у нас просто новий автомобіль. Має ось такий тканевий ромбований салон. В дуже гарному стані збереженому. Жоден елемент тут не виправлявся, не реставрувався, все заводське і дуже гарне та збережене. Кермо ось як виглядає. Має ще той матовий колір. Точний пробіг 115 157 км. Маємо мультимедію сенсорну, підігріви передніх сидінь, важіль КПП в якому стані, бездротова зарядочка. Також в авто присутня музика DINAUDIO. Ось як виглядають дверні карти. По пройомах все чисто та гарно. Йду до заднього ряду ще. Ззаду теж все як нове. Так, столики у нас. Трьохзонна кліма присутня в автомобілі. Підлокітник, все є. Ще у нас є така шторка додаткова. Стан дверної карти задньої. Також пройоми відзніму, як виглядають. Багажник у нас великий, об'ємний. Стан кришки багажника ідеальний, без жодного царапинки чи пошкодження. Шторочка на місці. Маємо подвійну таку нішу. В ніші у нас сабвуфер з запаскою, з домкратом, з усіма потрібними ключами. Плюс є ще такі заглушки в колеса. Все вкомплектовано. Ну і пройдемося ще по правій стороні. Справа у нас ось така гарна теж дверна карта. Пройомчики, все в ідеалі. Ще раз сидіння відзніму. Покажу, як виглядає автомобіль з заднього ряду сидіння. І до переднього пасажирського місця. Дверна карта, пройоми. Також VIN-код усім бажаючим можна перевірити по різних базах інформацію про автомобіль. Місце пасажира. По панельці, як все виглядає. Ще раз водійське сидіння відзніму. Кермо. Ну, просто стан нового автомобіля. Пробіги у нас, як завжди, оригінальні, доступні до будь-яких перевірок. Також після тих перевірок ми можемо робити вам доставочку до вашого місця проживання. Дякую всім за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки та до зустрічі!